Доброго дня! Продовжую серію цікавих таких коротких відео для того, щоб ви розуміли більше трішки цікавих речей в медицині і де вас трішки дурять певні великі компанії, які зацікавлені в тому, щоб по здоров'ю у вас було не все повністю добре. От, я просто кажу, дивлюся на це вже багато років, більше двадцяти років практикую як лікар, і бачу, кажу, що є люди, які зацікавлені, саме люди, які зацікавлені в прибутках, і, відповідно, знову ж таки, не зацікавлені в тому, щоб ви покращили своє здоров'я так, щоб ви не ходили до аптеки, або ходили до аптеки рідко і за тими ліками, які дійсно будуть потрібні в даний час, коли у вас буде розбалансування організму. Тому, знову ж таки, сьогодні хотів поговорити про цукровий діабет другого типу. Про перший тип я ще запишу відео. Цукровий діабет другого типу. Тобто, відповідно, це є захворювання, яке офіційно не має причини, яке пов'язано з інсулінорезистентністю. Що це означає? Що у вас виробляється багато інсуліну, але він не справляється з тим, щоб нормалізувати вашу глюкозу, щоб у вас цукор прийшов до норми. Що це означає? Тепер візьмемо фізику. Якщо в вашому організмі є сильне запалення, тобто, відповідно, сильний запальний процес, який викликаний, ну, є різні причини, інфекційні, аутоімунні, крім того, стрес, але будемо говорити зараз про класичні речі, тобто у вас є сильне запалення в організмі, яке не діагностовано. Сімейний лікар зробив загальний аналіз крові, два якісь показники біохімічні, ну і знайшов у вас цукор десять, так? Тобто, каже, все, у вас цукровий діабет. Наступні кроки, які правильно, ідіть до ендокринолога і, відповідно, ендокринолог призначить вам таблетки для зниження цукру. Спочатку таблетки, інсулін, звичайно, ніхто не призначає. Ви починаєте приймати автоматично, практично пожиттєво таблетки для зниження цукру, і у вас діагноз цукровий діабет другого типу. Питання наступне, а чому у вас це відбулося? Тобто ніхто не задає питання, чому це відбулося. І які додаткові обстеження вам, можливо, потрібно зробити, чи якісь додаткові речі в плані, щоб зрозуміти причину розбалансування вашого організму. Звичайно, коли ми дивимося на пацієнта, який має сто - сто десять кілограмів при рості метр сімдесят, то ми розуміємо, що такий пацієнт потребує більше глюкози і більше енергії. Це зрозуміло, так як великий джип не може по місту споживати п'ять літрів, якщо він на бензині, так? Тобто він буде споживати двадцять-тридцять літрів в корках. І все. Маленька шкода чи маленька якась машинка, там, наприклад, Smart, буде споживати п'ять-шість літрів бензину по місту. Але, ще раз, бензинова чи дизельна машина не може їздити без бензину. Тому, ще раз, наш організм потребує, звичайно, що більше вуглеводів для того, щоб забезпечити його роботу, щоб він себе почував комфортно. І тут ще одна цікава історія. Для того, щоб Знову ж таки, контролювати рівень цукру, звичайно, ваш організм виробляє більше інсуліну для контролю рівня цукру. Тому деякі лікарі, і, і навіть і я, і багато інших лікарів правильно кажуть, ви схудніть, наприклад, зі ста кілограмів до сімдесят п'ять, і у вас, в принципі, рівень цукру, ймовірно, стабілізується, тобто або явно покращиться. Одне питання, а як схуднути так? Ну, давайте попробуємо дієту. Окей, дієта – це спосіб життя, почали ми ходити, бігати і, відповідно, знову ж таки, без жодних ліків, просто гарне збалансоване харчування, дійсно схудли, наприклад, там на двадцять чи десять кілограм зі сто десять, так? Зараз дев'яносто маємо. Цукор, звичайно, ще не нормалізувався, але покращився. Тоді виникає питання, а чому що ж далі? Тобто я зробив все правильно, організм далі не худне і далі цукор все одно в мене сім, вісім чи десять. От, плюс будь-яке запалення, наприклад, у вас бронхіт, грип, повторний ковід, пах, у вас цукор вже п'ятнадцять. Все, вже паніка, вже треба всім колоти інсулін, бо вже всі помирають, завтра ви помрете від цукрового діабету. Ні, не помрете. Тобто, на щастя, все це стабілізується, пролікували запалення, наприклад, я кажу, ускладнений грип чи інші речі. Грип у вас буде протікати тяжче, бо ваш організм працює некоректно, неправильно, з, з змінами. Тому, відповідно, знову ж таки, звичайно, пролікувавши грип, пах цукор опустився назад до дев'ять-десять чи до вісім. Окей, добре, інсуліну вже не треба, будемо далі приймати таблетки, так, для зниження цукру. Е, в кінцевому результаті, до чого я все це веду? Я веду це все до того, що в нашій ситуації е, медичній ми перестали думати, ми не маємо права подумати, яка ж причина розбалансування. І ще раз, починається ще одна історія. Ви не їжте солодкого, ви не їжте. Ну як людина, яка має сто десять чи сто двадцять кілограм, може не їсти солодкого? Ну може, але питання, за рахунок чого в неї організм буде працювати. Нам потрібна енергія щодня, щогодини. От яким чином? Тобто, що вона буде їсти жири і вугли, і білки, кажу, і на цьому в неї буде багато енергії. Звідки? Тобто в кінцевому результаті буде кетоацидоз, буде ще один стан, їй буде нудити, їй буде погано, в неї мозок не буде адекватно працювати. Теж не дуже хороша історія. Таблетки для зниження цукру так працюють, звичайно, цукор трошки знижують. До речі, вони знижують частково апетит, але вони не впливають на причину розбалансування вашого організму. А причину таки треба шукати. І причин може бути не одна, а декілька одночасно. Це може бути хронічна інфекція, бактерійна, паразитарна, вірусна, так? От, яка призводить до таких речей. Це може бути, знову ж таки, аутоімунне захворювання, яке призводить до таких системне аутоімунне. Це може бути алергічне захворювання, тобто високий імуноглобулін і сильна алергія, яка теж потребує більше енергії для боротьби і викликає постійне запалення в організмі. Це як мінімум ті причини, на які ми легко можемо вплинути або нормально можемо вплинути додатково з медичної точки зору і контролю вузьких спеціалістів. Так? Але питання, просто кажу, поки що цього питання ніхто не піднімає, і всі кажуть, ви не їжте цукорку, бо чи там не з'їжте кусочок хлібчика, бо завтра у вас цукор буде вищий. Цукор, ще раз хочу вам наголосити, не залежить від їжі, що ви їсте. От спробуйте в тих, кого є цукор вісім-десять, три дні поголодати, пити тільки воду, звичайно, так, воду обов'язково пити, і подивіться, який буде цукор. Не міняється він, не падає, тобто може навіть піднятися. У вас буде шок, ви три дні нічого не їсте, так, а тут, відповідно, цукор ваш ще піднімається догори. Чому? Тому що печінка відповідає за виробництво цукру з глікогену. Вона контролює ті процеси, а не те, що ви з'їли одну цукорку більше чи одну цукорку менше. Ще раз, не закликаю закидати в себе тонну солодку, але питання, знову ж таки, ще раз, це не основне питання, яке, відповідно, буде впливати на ті речі. І немає чарівної таблетки, яка би мала вилікувати вам цукровий діабет, і ні метформін, ні інші препарати, глюкофаж не можуть вас вилікувати від цукрового діабету другого типу. Тому що питання, вони націлені всю, суто на стабілізацію і тимчасовий, відповідно, покращення стану. Плюс мають так само свої побічні дії. Модний Оземпік, який зараз гримить препарат за двадцять тисяч гривень. Так, ви колите, зменшується апетит, в кінцевому результаті зменшується вага. Перестали колоти, знову все вернулося назад. І є побічні дії. Крім зменшення жиру, зменшується кількість м'язів. Плюс ще є певні побічні дії, про які вам, звичайно, не спішить фармкомпанія оголошувати. Але подивіться побічні дії в інструкції Оземпіку, і ви зрозумієте певні речі теж. Але мода є мода, і двадцять тисяч гривень, що це гроші, кажу, коли треба схуднути. Тому питання думайте і починайте думати трішки інакше. Ті особливо, хто слідкує за мною, за мною сторінкою, я гарантую, що вам буде набагато цікавіше, скажімо, мислити про медицину, коли ви будете думати так, як я. І я стараюся вас вчити. Вчив під час ковіду. Хто зі мною був під час ковіду, отримав результат? Отримав. Я вважаю, що багато хто отримав результат. Всі спочатку сміялися, потім сміялися з того, що вакцинувати не потрібно тих, хто перехворів, що Жиравецький зійшов з розуму, кажу. Але в кінці потім питання знову ж таки, хто зі мною був, ті розуміють, наскільки я давав корисні, адекватні поради в рамках традиційної медицини. Тому, будь ласка, думайте і, як кажуть, перестаньте жити стереотипами. Так, звичайно, ті, хто продає вам чи чарівну таблетку, чи чарівний Оземпік, наприклад, чи інший препарат, звичайно, що вам розкажуть, що це чудо-препарат, який лікує від діабету. Не лікує він від діабету, він просто тимчасово стабілізує ваш стан. Від діабету лікує дійсно дієта, спосіб життя.